Тату, правда ж я високий? В мене вже широкі кроки, маю славну я долоню. І мені на перепоні ні гусак, ні пес не стане. Дістаю я сам до крана, можу мити ручки і личко, навіть причесать сестричку. Ще вмію рахувати і виразно текст читати, забивати в гол ворота, загинати в бублик дрота, перестрибувати струмок, забивати стіну гвіздок, голову з шампунем мити і сльози не проронити, випити гірку пігулку, з'їсти величезну булку. Не боюсь саменький спати. Але не сьогодні, тату.